Вітаю глядачів мого каналу. Я продовжую робити свій особистий розклад, вже вісімнадцята нуль три. Я його буду робити на лівий берег міста Запоріжжя. Новеньким кажу, що це мій особистий розклад. Тому, будь ласка, не треба мені писати вранці, посилати, що ага, воно прилетіло. Ну, так я вам вчора й казала, що воно прилетить. Що які до мене претензії. Це по-перше, а по-друге, я не руковожу прильотами, <laughs> на жаль, люди. Якби я їми руководила, їх би просто не було. Я б їх посилала обратно бумерангом. Ось так. Ну і поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу, плюс двадцять чотири години, яка буде ситуація по лівому берегу міста Запоріжжя з ракетними ударами, ударами ракет С триста, дронами, все, що нам тут посилають росіяни, покажіть мені то, щоб я то все побачила і могла розказати людям. Це наміри росіян, це їх дії, це їх ітог, який вони получать. Давайте подивимося. Ну, по намірам якось вони не дуже готові. Тут якась капризна дамочка. Ну, не дамочка, а може чоловік, але він веде себе як дамочка. Ось, е, ну, дії в них помірні, вони так вважають, що вони помірні, і вони м, на виході будуть мати своє всеціле, їхнє всеціле, тобто ракети, які вони на нас накидають, получається, що ми нічого не зіб'ємо. Бо, в принципі, ця карта, вона каже про то, це, це карта монет, це карта е, дуже гарна, але це їх ітог, на жаль. Тобто вони отримають те, що вони хотіли. Вкладуться як надо. Давайте подивимось, як спрацюють наші з П П О, наші З С У, як вони справляться з цією ситуацією. Бо зараз вже ті дрони збивають зенітки, подоставали ті зенітні установки. Пам'ятаєте, як в старих фільмах ото на кришах ставили ті пушки, і прожекторами світили і збивали самольоти. Все таке інше. Дивіться, у нас яка історія. У нас немає радості у той структурі, де вони працюють. А, ну, не знаю, чи пиячать, чи не пиячать, але давайте ми отак покладемо. Ні, вони там не пиячать, і шанси є в них там розрулити цю ситуацію. Вони отримають там все, що потрібно, виклянчать.
По результату все ж таки у нас мир падає. Це об'єднання, це навчання, це вже закінчення фази. Все ж таки ми будемо їх збивати. Ну і у нас на ітог падає вибір. Вибір бачення, ілюзій, таких фантазій. Ну і вибір також тут є по цій карті. Ми вибираємо. Але все ж таки це наші почуття. Вони не погані, вони хороші. Ну, давайте подивимось, питаємо карти, що ми отримаємо від цих ударів по лівому берегу в цілому. По почуттям буде дуже у нас, люди порозбігаються в різні боки. Буде кризисна ситуація по нашим бажанням, по нашій життєвій енергії. Не буде хотітися щось робити, але королева монет, вона показує, що все ж таки ми будемо тримати фізично-матеріальну сторону в своїх руках. І все ж таки ми не втратимо щось таке, ну, супер, супер велике. Воно останеться, воно останеться при нас. Ну і бачите, шанс випав. Покажіть, будь ласка, мені карти, чи будуть людські втрати по лівому берегу від цих ударів. Ось, пожалуйста, наша знакома карта, вона тут як тут примчалась, не забарилася і на лівому березі. Як сьогодні як пороблено на цю карту. Тобто буде опять у нас люди якийсь відчай, сором. Все ж таки щось, щось вони пропустять, я так думаю. Щось мені так... Да. Ну, все ж таки, бачите, охороняємо і по почуттям більш-менш нормально. Покажіть будинки, чи будуть вцілілі будинки у нас, чи будуть... Так собі, по цій карті марний труд. На жаль, по будинкам буде якась історія, але на сьогодні я вам скажу, що лівий берег вроді як трошки, трошки якось воно полегше. Не знаю, може мені так вважається, але все ж таки якось покраще, ну не знаю.
Да. Будь ласка, карти покажіть мені. Я хочу подивитися. Так, а де мій списочок? Бо я без нього ніяк, я запутаюсь. Де він? Що він? Зараз ми по списочку підемо. Хоча трошки він відрізняється від е, лівий від правого, ну то я там так. Я хочу все ж таки вточнити отдільно у карт. Будь ласка, покажіть мені по лівому берегу карти, чи будуть людські втрати, фатальні, летальні сходи від ракетних ударів по лівому берегу. Енергія на низ, марний труд і відчай. Дуже схоже, люди, що воно може таке статися. Але це ще сором, відчай і все таке інше. Марний труд, марний труд. Так, немає захисту, люди. Буде якась історія з лишеннями іменно, іменно життя. Ось, пожалуйста, і ця повторюється карта. Дивіться. Раз, два, три. Ці карти повторюються. Повторюються і по лівому берегу також. На жаль, думала, що може вони якось все ж таки будуть то так, то так, не дуже валить по місту. Да. Люди вполне возможно, що будуть у нас загиблі люди. Може таке бути, імператриця перевернута. Дуже дівчатка, які вагітні, бережіть себе. Не, не панікуйте, не бігайте, бо ви можете просто скинути дитину, розумієте? Це дуже опасно. Ну і взагалі імператриця – це захист, в матері немає дітей, дітей треба дітей е, дуже захищати. Дуже якось так приділити цьому дуже велике уваження. Уваження. Тому... Так, покажіть мені, будь ласка, по лівому берегу приватний сектор, чи постраждає він від цих ударів на цю добу? Чи буде якась така історія там? Отшельник опять падає нам. Нерішучість, марний труд, але отшельник вже хоча б в нормальному стані. Ну, я вам хочу так, так сказати, що королева, королева, отшельник – це мудрість, це добре. Тут будуть люди, звісно, буде така історія скандальна. Марний труд, марний труд. Ану.
Да, будуть, люди, будуть проблеми, вже будуть проблеми, будете, вже, вже отак ви не тягнете, вже тут будуть проблеми. Будуть проблеми життєвої енергії, бажань, всього. Ну, пройдете, ви це пройдете, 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 нікуди не дінетесь. Але е, приватний сектор, бачите, мечових тут особисто не було, але така обстановка нервова, нервова і, е, ну, там отшельник, там все ж таки мудрість є. То, може, там десь якось ви все ж таки поховаєтеся. А що я? Я кажу, як є. Люди сміються, коли я кажу, ховайтесь, куди ховайтесь. Куди є, туди й ховайтесь. А що робити? Ні, вийдете і стойте. Теж такі смішні. Так, покажіть, будь ласка, мені інфраструктуру по лівому берегу. Вода, електрика, газ, цивільний транспорт і транспорт общественний. Дивіться, по воді все нормально, по електриці нормально, вся інфраструктура нормально буде все. А по е, цивільному транспорту непогана карта, непогана. Доволі непогана, і тут теж непогано, тут аналізи ясні. Давайте я їх розкрию, бо це мечові карти. От дивіться. Тобто по цивільному транспорту упо, у, у, вперто охороняєте його, тобто йде охорона якось, знаєте, по жезлам, а по общественному буде жертва. Буде жертва і буде допомога. По общественному транспорту якась буде історія, вона буде ясна, відкрита, але буде жертва, жертва по, по бажанню. Ну як по бажанню? Люди їдуть на роботу, як по бажанню? Але буде й допомога. Ситуація буде ясна, тобто вона буде відкрита. Ем, не подобається мені по транспорту, люди, ситуація. Все ж таки, то ясність ясністю, але це мечовий туз. Тобто, ну це рішення питання, це не удар, це не удар, ні. Але якась буде там історія неприємна, щось там, не знаю, може десь якось звуковою волною, щось. Ну, от таке, розумієте? Бо там іде жертва, карта жертви. Так.
Так, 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 так. Поїхали далі. Промисловість по лівому берегу міста Запоріжжя. На цю добу, будь ласка, покажіть мені, чи будуть якісь руйнування від ракетних ударів. Так, і тут теж іде двійка, перевернута, одні, ну, будуть убитки, будуть збитки, будуть, буде, буде проблеми, будуть, але удару я не бачу. Удару, ага, ось, пожалуйста, захищаємося. Єрофант перевернутий. Перевернуте сонечко. Вполне вероятно, люди, що зачеплять якесь підприємство. Але це буде не глобально, бо п'ятірка – це мала поразка. Ну і двійка, ви бачили, вона вискакує. Так, соцоб'єкти по лівому берегу, їх тут. Вагони тележка цих державних установ. Давайте подивимося, чи постраждають вони за, за цю добу. Пожалуйста, двійка, кризис і дуже така ситуація жорстока. Але буде свобода і буде е, співпраця. Ну, що сказати? Що сказати? Таємниця. Але щось якась історія, люди, там буде, бо двійка їм падає. І мечові також є. Ну, це свободу показує, а це жорстокість, хладнокровність і конфліктні такі ситуації. Але це не удари. Це, може, отголоски від ударів будуть, як знаєте. Так, торгівельні об'єкти, магазини, супермаркети, тобто закритого типу торгівельні об'єкти, будь ласка, покажіть мені. О, тут буде дуже груба ситуація, дуже страшна. Бистро, швидко все буде і зміна фази. Але не буде нічого такого сверхъестественного. Чи будуть тут якісь, бо падає маг, чи будуть, і ця карта хороша, це пошук кращого, це зміна фази. Це просто нерви, це грубість, це якась психічна така обстановка, але воно налагодиться. Даже не буду дивитися, все тут буде добре. Настраюйтесь на краще. Так, давайте подивимося відкриті торгівельні об'єкти, ринки, вулична торговля, оця вся. Покажіть по лівому берегу, яка буде ситуація на цю добу.
Ось опять двійка, ця королева, гармонія на мінус, опять ця карта немає радості і опять відчай. Ну, я вам хочу сказати, що а, по відкритих майданчиках все ж таки я б не, не рекомендувала людям виходити. Якось, ну, я, я розумію, що я кажу такі речі, от ви кормитесь з того, але чому ця карта кругом випадає? Ну, чому вона випадає? Гармонії не буде. Добре, виходьте, але будьте дуже осторожні. Дуже осторожні. Якщо що, зразу лягайте. Не знаю. Голову накривайте та й все. Хай там хто сміється, кому смішно дуже. Хай посміються. Ой, Боже. Ну, от була ця фаза тиха, я казала, що це затища перед бурею. Це будуть зараз обстріли. Так, далі у нас ідуть дитячі і учбові об'єкти. Перше йдуть дитячі об'єкти. Якась мелькнула карта, лежить доверху. Дитячі об'єкти. Чи постраждають? Бачите, що робиться? Зухвалість якась буде. Ну, будуть бити вони. Будуть, бо це відчай, це вже результат того. Учбові об'єкти. Таке ощущення, може вони касетними, а ці касетні вони будуть отак кругом підскакувати і ще довго і нудно взриватися. Учбові об'єкти. Так, буде така горяча обстановочка тут, може навіть буде пожар і буде нестабільна подвійки ситуація. В негативному плані допомоги не буде. Дисгармонія. І отут уже будуть втрати. Отут уже будуть втрати по десятки. Можуть навіть бути людські втрати, може якийсь охоронець постраждає, який там. У мене як мількнула якась карта, що лежить неправильно. Ні, вроді всі лежать правильно. Так. Давайте подивимося лікарні. Ой, господи. Що таке? Лікарні.
Дитячі, будь ласка, покажи мені лікарні дитячі на цю добу. Немає захисту. Немає захисту, перевернута. І сидить оцей подвійна інформація, чи будуть бити, чи не будуть бити. Краще не, не ризикувати. Хоча десятка по почуттям гарно, але ж ідуть збитки. Ідуть лишення по імператриці перевернуті. Немає тут захисту, мама не може захистити дитину. Подвійна інформація. Так, вона лежить між позитивних карт. Але ця карта сама по собі, вона каже про невпевненість, про двойну інформацію, про якісь камні, під, під, знаєте, як ото, підводні, розумієте? Краще не ризикувати, не шлятися лишній раз туди. Так, лікарні для дорослих. Дорослі лікарні по лівому берегу міста Запоріжжя на цю добу. Чи буде якась історія постраждалих від ракетних ударів, будівлі, люди? Покажіть, будь ласка. Те ж саме. Це непогана карта оця, це щось нове буде. Допомога нова якась буде. Але оце вже немає, ідуть збитки і по матеріальній, по фізичній частині, по здоров'ю, по грошам. І немає все ж таки захисту. По больницях немає захисту. У них, мабуть, вони хочуть у намірах бути по, по, по больницям, люди. Таке ощущення. Так, давайте подивимося з вами приватний сектор лівого берега. Будинки приватні. Покажіть мені. Так, як завжди, приватний сектор працює, мудрі люди. Бачите, все ж таки буде вам ясна вся ця історія, все ви розумієте і дуже тяжко це приймаєте. Але куди діватися? Коли діватися, мир перевернути. Ну, більш-менш нормально, оця карта тільки погана. Ця вона, ну, ви приймаєте це, що є, як є. Тут, ну, бачите, якась буде воєнна хитрість. Якась воєнна хитрість, може будуть оті дрони, суки, летіть. Непомірна буде ситуація. Все ж таки немає захисту вам там. Немає. Немає захисту приватного сектору. М-м. Немає. Давайте подивимося автовокзали.
По лівому берегу. У нас їх два тут, я знаю. Так, на Анголенко оцей. Щось тут закрита ситуація буде, чи його закриють на якийсь час е, і будуть працювати. Чи, в принципі, він захищений, можна і так сказати, да, захищений і ясна історія, і буде він працювати, все буде нормально. Так, давайте подивимося той, що на е, критому ринку, якщо він є там. Він є там. Немає там порядку, немає, він як то, може там не всі їздять, хто, ну, якось воно так. Мені не подобається. Так, там відкрита ситуація, але там якось воно, ну, працює, так, працює, але якось нема порядку там. Нема доходів, якось так. Але ударів тут немає, все відкрито. І гармонія, тобто нічого страшного там не буде. Так, давайте подивимося по Ж Д один. Ж Д один покажіть мені на цю добу. Погані новини якісь будуть. Дурні. І немає захисту, люди, зразу вам кажу. Будьте там дуже пильні. Не шляйтесь, не стойте там по ділу, без діла. Вокзали, вокзали, мости, лікарні, дитячі об'єкти, вони якось, промисловість, вони якось під ударом, щось я не пойму. Покажіть мені Ж Д два. Витягла дві карти, гляньте. Хм. Немає захисту, немає, дурні речі. Таке ілюзії, фантазії. Єдина оця карта нормальна, що допомога. Ну, звісно, що будуть люди потім це все розгрібати. Немає тут захисту, але немає і мечових. Немає мечових. Мечові не впали сюди. Не, не, не посохи, не мечові не впали. Це такі карти, які кажуть про, про дії і про іменно проблеми якісь, знаєте, або наоборот. Так, що тут в мене перевернулося не так, як треба, все хорошо. Добре.
Ой, блін. Сама себе так вдарила, зачепила. Так, все, лівий берег я закончила, люди. Я вибачаюсь. Але ще себе вдарила по губі цим телефоном, блін. Так, ладно, все, дивіться, лівий берег, він якось так, ну, не дуже. Хоча не хочу, не хочу наперед щось казати, але якось правий так показався мені прям. Куча двойок і куча от тих перевернутих було дев'яток, сором і відчай. Просто одні й ті ж карти падали, це ж не просто так. Двіє куча, подвійної ситуації куча. Тобто це дуже невпевнена ситуація, нестабільна, подвійна. Може так, а може не так, п'ятдесят на п'ятдесят, то будьте дуже упереджені, я вас дуже прошу. І завтра чекаю, що ви всі будете на місці і дивитися мій канал, всі будете живі та здорові. Почуємось, па-па.